Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і в полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічають. Стала весна.
Світає край, небо палає, соловейко в темному гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставками верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі на волі, стояла собі, мов сторожа, розмовляла в полі.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая зі своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її і зажурюся. І <clears throat> перед, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що мир нас Бога принесла.
Як умру, то поховайте мене на могилі степ широкий, широкополі за Дніпро і круче було видно волочуни, як реве ревуче.
Сонце хмаринка пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спати пливе. У синє море покриває червоною пеленою, мов мати дитину.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до баю, а я собі в бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилась, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю, до самого долу. Стан високий, ліс широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, і лиш широке синіє.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. І ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен ураз ураз скрипів.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати малесеньких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.
Тече вода з-під явора, ялом на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, кругом їх лози, лози зеленіють.